Вітаю на С чотири, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Супрович, і сьогодні наш гість, директор Чернівецького міськсвітла Андрій Шалєєв. Вітаю вас.
Добрий день.
Ви очолюєте підприємство, основне завдання якого забезпечувати освітленням нашу громаду. Розкажіть, будь ласка, чи всі вулиці зараз освітлені?
Ну, наразі не всі вулиці забезпечені, а більша частина міста нормально освітлюється. Багато районів з'явилося, багато вулиць ще додавалося. У нас ми розширилися на територію Чорнівки і Коровії, тому є ще де працювати, є ще освітлювати, робити місто наше комфортніше.
Яку частину охопило освітленням міста, якщо в відсотковому співвідношенні взяти?
Е, ну, основні траси всі, в принципі, освітлені, всі, більшість дворів освітлені, ну, скажімо так, більше шістдесяти-сімдесяти відсотків освічують.
А де найгірша ситуація, які райони найбільш такі проблемні?
Ну, як завжди, це віддалення. Це Роша, це Садгора, це садки території колишніх садівничих товариств. Ну, не будемо говорити, там щось перебільшувати, але там є певні проблеми, там потрібно ще працювати, допрацьовувати і розвивати це.
Ну, зараз ви працюєте над цим, як ви плануєте вирішувати цю проблему?
Ну, звичайно, у нас зараз розробляються програми. Е, наразі є велика проблема під час військового стану заборонено капітальне будівництво, тому ми не можемо просто дійсно будувати, розширювати. Але ми намагаємось покращувати за рахунок зміни е, світильників, за рахунок е, більш якісних е, технологій, ну, щоб покращувати це все.
Більш якісні технології, ви зараз активно замінюєте старі ліхтарі на нові світлодіодні. Розкажіть, скільки вже замінили, скільки ще в роботі?
Ну, дивіться, коли я прийшов, ну, е, у нас було в районі двадцяти двох — двадцяти одної світлоточок. З цих, з цієї кількості було тільки в районі трьох тисяч поміняно. Зараз вже за два роки ми десь в районі десяти-одинадцяти тисяч, у нас вже нові сучасні світлодіодні світильники. Вони закрили майже всі траси, основні магістралі міста, майже такі райони повністю проспект, ну, нові райони. Вже так закінчуємо центральну частину міста, там теж поміняли дуже багато всього. Ну і в процесі вулиця за вулицем, двор за двором ми збільшуємо це.
Наскільки ефективні ці ліхтарі? Що це дало місту?
Ну, по-перше, економія електроенергії. Е, є місця, де взагалі споживання впало більше, ніж на п'ятдесят відсотків.
А ці світлодіодні ліхтарі, як швидко вони виходять з ладу?
Е, вони досить таки довговічні. Давайте розділимо ті, що було декілька років тому, тому що є дешеві, є досить якісні, але вартують. Ми на сьогоднішній день беремо якісні ліхтарі, я не буду називати яких марок, тому що щоб не було, ну, в рекламу, але досить якісні, які з гарантією не менше, ніж п'ять років.
Якщо вони раптом перегорають або щось з ними відбувається, що далі? Ви купуєте нові чи ви їх ремонтуєте?
Ні, є гарантійна програма, тобто ті світильники, які ми вже поставили, і в яких є гарантія там, п'ять років, то відповідно ми їх міняємо по гарантії і відповідно виробник повертається. Але це є певна частина тих, що ми ставимо нових світильників, тому що, ну, знаєте, коли я прийшов, мені досить е, цікаво було чути, там є лінія одна, освітлення друга, і стоять такі дешеві китайські світильнички. А це перед виборами там поставили, там перед виборами. Вони попрацювали рік, півтора, ну, свій ресурс вони віджили. Ну, такі світильники, вони дуже дешеві і навіть ніякого не тепловиділення, нічого немає. Ми за основу приймаємо декілька якісних виробників світильників. Ці світильники, перше, дуже якісні, вони майже не ламаються, вони з захистом і вони е, легко, якщо що, ремонтуються або замінюються.
Угу. Але якщо, наприклад, через п'ять років ось цей термін спливає і світильник перегорає, потрібно купувати нові, правильно? Тобто їх не можна там замінити, наприклад, ці світлодіодні стрічки всередині.
Ці частини, ну, кожен світильник має свою певну технологію. Да. Під кожний напрямок потребується певний світильник. Тому ми під кожну вулицю дивимося, робимо світловий прорахунок і обираємо туди саме такі світильники, які потрібні.
А ліхтарі з сонячними панелями у нас використовують в місті?
А ви знаєте, є певна частина, були нам передані під час е, проєктів, там міжнародні проєкти, але там, там в районі тридцяти, десь кількість в районі тридцяти ліхтарів. Ну, наразі, да, це ми такі, ми не, ну, дуже мало використовуємо.
тридцять на все місто.
Їх дуже важко обслуговувати, ще немає того, такі технології, що вони будуть постійно працювати дуже якісно, тому, ну, наразі воно в такому стані досить початковому.
Розкажіть про кадрову ситуацію у міськсвітлі, скільки сьогодні там працюють людей?
Ну, на сьогоднішній день у нас працює більше сорока людей, штат під, вже під шістдесят людей, е, працівників. Дійсно важко, тому що, ну, військовий стан, ми чудово розуміємо, що, що відбувається на ринку праці України. Дуже важко знайти гарних спеціалістів, ну і людей насправді, е, хто лишився, це або пенсіонери, кому вже за шістдесят років, або хлопці, яких ми забронювали, без яких дійсно не зможемо працювати. Тому у них є бронь і вони працюють.
Частина працівників також виїжджала у постраждалі від обстрілів регіони. Чи зараз хтось працює там?
Е, ні, зараз не працюють, але виїжджали, допомагали.
А яка зарплата у працівників?
Різно, ну, досить конкурентно.
Ну, від і до.
Ну, скажімо так, досить конкурентна для Чернівць, чернівецького ринку праці.
У дві тисячі тринадцятому році катастрофічна була ситуація у міськсвітлі, тоді була заборгованість дуже серйозна, і через це деякі вулиці міста просто тижнями не освітлювалися. Яка ситуація зараз? Чи є ще заборгованість у міськсвітла?
Ні.
Немає. Воно повністю себе окуповує, так?
Ну, у нас, дивіться, ми на сьогоднішній день одне з досить прибуткових. Ми за два роки оновили всю техніку сучасну. Ми надаємо вже дуже багато комерційних послуг. Тобто до нас вже приходять і забудовники, і приватники, щоб ми їм надавали послуги. Тобто, маючи певні можливості, ми можемо надавати ці послуги і заробляти кошти як для підприємства, так і для міста. Тому ситуація, знаєте, так катастрофічна, що підприємство мало борги і все інше. Ну, треба завжди шукати виходи, а не просто в, так, в такому, ну, ракурсі працювати. Є певні питання щодо оновлення техніки. Знову ж таки, є певні питання щодо можливості, тому що, ну, не вистачає людей. Але на сьогоднішній день, ну, міськсвітло – це не то міськсвітло, яке було там п'ять-десять років тому. Це на сьогоднішній день ефективне, сучасне європейське підприємство.
Відключення електроенергії. Вже зараз нас попереджають про те, що вони можливі цієї зими. Як ви підготувалися і що буде з вуличним освітленням?
Будемо бачити.
Ви плануєте, розглядаєте варіант знову працювати за графіком?
Ну, звичайно. Все залежить від того, як буде ситуація. Ми чудово розуміємо, що рашисти можуть бити і по енергооб'єктам, і будемо бачити те, що відбувається. На сьогоднішній день, ну, це більше, ніж паніка. Поки що жодних ситуацій, прогнозованих, непрогнозованих, немає. Поки це все, окрім розмов, далі не йде.
Чи є вулиці підготовлені до того, щоб працювати навіть у разі блекауту?
Ні, немає. Ми так само залежимо від електричних мереж.
Торік під час відключень вуличне освітлення вимикали для того, щоб розвантажити мережі, так?
Ну, дивіться, тут трошки не така ситуація. Світло не вимикали для того, щоб розвантажити мережі. Є певне навантаження, є певне споживання. Електромережа, знаєте, вона як живий організм. Вона в одному місці має використовуватись, в іншому не використовуватись. Тобто є певна, певний об'єм. І цей об'єм регулюється. Насправді, що таке освітлення? Освітлення – це комфорт, це безпека, в першу чергу. І немає освітлення, немає повної безпеки. То і немає роботи з певних структур, транспорту і всього іншого.
Ну, чи можливо було щось зробити, щоб цього року такої потреби не виникало?
Все залежить від ситуації, яка буде на енергетичному ринку.
Чимало скарг минулого року від чернівчан поступало на те, що освітлення, наприклад, вуличне вночі вимикалося, але десь вдень, в обід навіть могли бачити вони ліхтарі запалені. Чому так відбувалося?
Дивіться, ну насправді люди просто бачать, якщо світильник світить, все, все пропало. Насправді ні. Для того, щоб електромонтер виїхав на лінію, перевірив з'єднання, контакти, світильник, йому потрібно цю лінію включити. І так як ця технологія на сьогоднішній день у нас не настільки сучасна, то ми відслідкуємо по електронному, по кожному світильнику. У нас тільки декілька вулиць, де ми можемо бачити це, ну, фактично з бази. А монтер виїжджає, включає лінію, тому і перевіряє, і працює на ній. Тому вся лінія світиться. Ну, лінії досить довгі, тому люди не завжди бачать, що там є монтери. Але вони є. Інше питання, є дійсно короткі замкнення, також лінії є багато голів дротів, де можуть бути. Тому якщо бачать, телефонуйте на міський кол-центр, на нам в кол-центр, лишайте повідомлення в чат-боті, ми одразу реагуємо.
Ну, якщо це перевірки, чому не проводити їх у темний час доби? Особливо, коли ми знаємо, що ситуація насправді погана.
Ну, дивіться, у нас і перевірки проводяться і в певний час доби. Тобто у нас диспетчерська служба ввечері, ми спеціально для цих, для того, щоб зекономити кошти, у нас є перший, напевно, що на комунальних підприємствах електромобіль, вони повністю об'їжджають і перевіряють лінії, де світить, де не світить. Але ще раз повторюсь, технологічний процес вимагає включення лінії в день, коли монтери працюють.
Ми також з досвіду минулого року знаємо, що деякі ліхтарі через ось ці постійні відключення постраждали. Наприклад, на Кобилянської ви говорили про те, що вони вийшли з ладу, довелося їх замінювати. Чи переживуть наші системи освітлення ще один блекаут?
А у нас є інший вихід. Будемо жити, будемо розвиватись, працювати, змінювати. Давайте чітко скажемо, що не всі люди розуміють, що входить в цю систему. Це не тільки ліхтар, який є на опорі, це і сама опора, це і проводка до цього, так, електромережі, це є пульти включення. Якщо бачили, ми зараз дуже гарну програму зробили про наші пульти включення. Одна з місцевих художниць дуже гарно малювала. Крім цього, хочу сказати, що за останній рік ми спільно з департаментом замінили повністю всю систему керування. Якщо е, і зараз вже тестуємо нову програму, яка дуже якісно, вже українська програма, тому що була на російській базі програма, е, українська програма, яка відповідає, дійсно, да, програма називалася «Горсвіт».
До двадцять першого року була на російській базі?
І на сьогоднішній день ми її повністю оновили, у нас повністю дистанційно керуємо всіма шафами, і Чорнівкою, і Коровією ми вже туди поставили. Тобто ми за два роки осучаснили підприємство і взагалі систему освітлення міста таке, яке, напевно, що за останні п'ятнадцять років не осучаснилося. У нас є опори, які стоять вже майже бетон весь обсипався, стоять на арматурі, і їх терміново потрібно змінювати. І таких досить багато. Але це шалені вклади.
Розумієте? Це треба робити для комфорту містян. Навіть візьмемо Старожучківський шлях, якщо ви їдете, ви бачите, в якому стані опори. Якщо взяти вулицю Севастопольську. Опори шістдесятих років минулого століття. Вони також свій ресурс вже вичерпали.
Скільки коштів потрібно на заміну опор, наприклад, на одній з цих вулиць, які ви назвали?
Ну, треба рахувати.
Ну, від, ви ж кажете, що це шалені суми.
Ну, давайте візьмемо. Якщо брати металеву опору, металева опора стоїть від семи тисяч гривень. Сама опора. А це і закладна, це е, закласти, це роботи по бетонуванню і по цьому. Це металева. Бетонна опора трошки дешевше, в залежності від потреби, в залежності від маркування цієї опори. А таких опор, вибачте, сотні. У нас на балансі біля чотирьох тисяч опор, з яких потрібно змінювати десь більше половини.
Звідки ви берете кошти?
Потрошки міняємо за рахунок власних зароблених коштів, за рахунок міського бюджету. Ми чітко розуміємо, що це міська власність і міська територіальна громада утримує цю мережу освітлення.
А донорів ви залучаєте? Донорів ви залучаєте, міжнародних, можливо, партнерів?
А так, залучаємо. Зараз у нас в розробці один проєкт. Два роки тому був один з, дійсно з таких передових проєктів по всій Україні, який ми вели, ну, запровадили, в принципі, дуже якісно. Більше ніж три тисячі світильників було замінено. До війни ми підготували, у нас був шикарніший проєкт на заміну ще чотирьох тисяч світильників, але наразі, ну, ситуація трошки змінилася, і є певні, ну, нормативні законодавчі, фінансові, що законом заборонено витрачати на це кошти, і тому ми трошки відклали цей проєкт до кінця війни.
Ви вже частково зачіпали тему Чорнівки і Коровії. Розкажіть трошки більш детально, яка там ситуація.
А, ну, працюємо, тому що коли нам були передані ці е, села, лінії були досить в такому стані, знаєте, включалися окремо. На сьогоднішній день ми вже поставили, підключили їх до централізованої системи керування. Ми також змінюємо вже частини, змінили саме також ліхтарів по центральним вулицям. Маю надію, що збільшенням бюджетів то будемо більше виділяти коштів і намагатимося дійсно якісніше це зробити. Ну, тому що там трошки відрізнялася ситуація від централізованих ліній як по місту.
Мені б ще хотілося зачепити тему дротів, точніше цього павутиння, яке просто обплило центр міста. Я сьогодні йшла вулицею двадцять дев'ятого березня, тепер це вулиця Європейського Союзу, і помітила, що там ці дроти звисають просто настільки низько, що в деяких місцях тобі доводиться ось так нагинатися для того, щоб не вдаритися в них головою. Що з цим робити?
Ви знаєте, це, напевно, що одне з наших дійсно самих болючих питань. Інтернет-провайдери без жодних дозволів багато років, хто куди хотів і повісив свої дроти. Є ще проблема в багатьох балансоутримуючих опор. У нас на сьогоднішній день є балансоутримувачі МРЕС, Укртелеком, Міськсвітло, тролейбусне управління. І кожен з цих займається своєю частиною. Ми пішли, ну, набагато вперед, тому що е, там, де наша опора, ми вже проводимо чистку, е, моніторимо повністю кожний дріт. Для того, щоб під, е, інтернет-провайдер підвісився свій дріт на нашу опору, він має спочатку отримати технічні умови, е, промалювати проект, зробити проект і, відповідно, робити все по проекту. По іншим не можу сказати, але є багато таких питань, що, знаєте, вони дуже похабно відносяться до міста. Відключили е, абонента. Замість того, щоб повністю прибрати за собою кабель, вони його кинули і воно звисає. Ми по вулиці, ну, по одній з вулиць провели повністю очистку. Ну, напевно, що ми забрали до трьох-чотирьох кілометрів непрацюючого кабеля інтернет.
Це яка вулиця?
Це вулиця, ну, колишня її назва Зої Космодем'янська, так? Ми почистили повністю. З п'яти-шести дротів, які були, лишили один, два. Також є проблема з незаконним підключенням. Хто хоче камери вішає, хто хоче дроти вішає. Якщо раніше на це не зверталось уваги, то на сьогоднішній день ми це чітко моніторимо і вимагаємо працювати по правилам. Ну, напевно, що дякуючи цьому, Міськсвітло це сьогодні, знаєте, вони як бачать машину Міськсвітла, яка під'їжджає до опори, це кошмар, напевно, що наших інтернетчиків.
Скажіть, що чернівчани можуть робити для того, щоб на їхній вулиці також провели таку чистку? Як вони взагалі можуть зрозуміти, хто відповідає за ці дроти, якщо ви кажете, що це розподілено?
Дивіться, є політика, міська політика, і є інспекція з благоустрою. Звертатися до інспекції благо... з благоустрою, коли багато дротів обірваних, звисають, інспекція має право штрафувати тих людей, ті організації, які не слідкують за своїми мережами. Ми наразі так само по максимуму працюємо щодо очистки цих дротів, цих мереж, яких недіючих або інших.
Якщо продовжувати тему освітлення, яка сьогодні ситуація у нас у парках, скверах?
Ну, буквально сьогодні ми замінювали світильники, які згоріли в парку Шевченка. Освітлено дуже якісно і сучасно зробили декілька скверів. Це сквер біля пам'ятника Целана, біля воїнів-інтернаціоналістів, якщо ви побачите, там дуже якісні. Сквер, який на Кордубу, це взагалі одна з прикрас нашого міста. Ідемо вперед, працюємо, осучаснюємо, освітлюємо.
А як з територіями дитсадків, шкіл, лікарень? Чи можна казати, що ці об'єкти пріоритетні, коли ви визначаєте, що освітлювати, що ні?
А от давайте оце, це окрема взагалі тема. Чому? А, в певний час, декілька років тому, вся територія дитсадків, школ була відключена. А, тільки в тому разі вони освітлювались, якщо йшла мережа зовнішнього освітлення через неї. В певний час прийшли певні органи, сказали, що це зовсім не, Має міськсвітло отримати, там має школа сама за себе платити, садочок за себе платити. А сесія прийняла рішення. Це все територія Чернівецької міської громади. Територія садочка – це теж місто. І там ввечері так само, садочка, школа. Там ввечері на територіях шкіл люди і діти ходять, займаються спортом, прогулюються. Воно так само має бути освітлено. Тому фактично нещодавно за протокольним дорученням, яке висунув один з депутатів Європейської солідарності, було доручено привести до ладу всі садочки і школи, ну, оновити освітлення і відремонтувати їх, поновити все те, що було фактично знищено. Працюємо над цим. Сьогодні двадцятий ліцей, буде вже закінчені роботи по освітленню, ми відновлюємо тридцять садочок на вулиці Скальда, дуже якісно зроблено. І ще декілька шкіл, садочків починаємо працювати. Все залежить від коштів і від фінансування. Ми намагаємося зробити, знаєте, якісно, по нормативці, і ну, поки що скарг не було.
Упродовж якого часу ви плануєте забезпечити освітленням абсолютно всі дитсадки і школи нашої громади?
Ну, все залежить від коштів. Ми не можемо забезпечити, сказати вам, що завтра все буде. Чим найшвидше. Повірте, що ми хочемо взагалі оновити систему освітлення, щоб ми дійсно е, працювали якісно, дійсно, ну, приємно було. І так зараз приїжджають Чернівці, дивляться колеги з інших міст і кажуть, що ви працюєте дуже якісно освітлюєтесь. От ми хочемо йти вперед, вперед, вперед.
Ну, за вашими розрахунками, до кінця цього року це, в принципі, можливо зробити чи ні?
Ні, звичайно, ні.
А до кінця наступного?
Ну, все залежить від коштів і від часу. У нас більше шістдесяти навчальних закладів. Кожен навчальний заклад має певний кошторис. І це може бути не одна сотня тисяч гривень. Тому що один ліхтар може коштувати від п'яти і вище тисяч гривень. Розумієте? А це опори старі. Там в деяких садочках і в деяких школах взагалі знищена мережа. Її просто немає. Тобто вони раніше були, потім перейшли і забули. Це все потрібно відновлювати. Вона якби на балансі є, але відновлювати все потрібно.
Ми вже поговорили про те, куди звертатися щодо дротів, а куди скаржитися на те, що немає на вулиці освітлення або, наприклад, перегоріли ліхтарі.
Давайте ми не будемо скаржитися, давайте ми будемо допомагати нам робити роботу і покращувати це. Е, перше, зробити, постійно дзвонити на наш кол-центр, у нас є чат-бот, а краще всього дзвонити на міський кол-центр нуль п'ятдесят два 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 п'ятнадцять вісімдесят. Всі заявки приходять до нас, і ми по максимуму швидко їх виконуємо.
А скільки звернень ви отримали від початку цього року?
Цікаве питання, ви знаєте, багато.
Ну, орієнтовно.
Кожний місяць е, різні ситуації. Розумієте, звернення від звернення є різне. Може бути звернення, що дріт валяється. Розумієте? А цей дріт до нас відношення не має. Це може бути інтернет-дріт, це може бути дріт енергетиків, це може бути дріт іншої якоїсь компанії. Розумієте? І тому кожне звернення потрібно окремо розглядати. Багато, на сьогоднішній день багато взагалі мешканців е, плутають, що Чернівці міськсвітло займається постачанням електроенергії. Тобто ми постійно на слуху, у нас змінений новий, ну, скажімо так, вони бачать, що підприємство працює, телефонують до нас. Але ми до постачання електроенергії жодного відношення не маємо. Тому звернень дуже багато і різних.
А на що найчастіше скаржаться?
Звертаються по заміні лампочок. Просять, дуже багато людей дзвонить, кажуть, змініть нам ці жовті лампи на сучасні. Чому у сусіда на вулиці ви поставили світильник, а у нас не поставили? І в даному випадку, знаєте, ми пробуємо пояснити, що є певна програма, ми крок за кроком це робимо. Багато по, дійсно, дуже багато звернень по обірваним інтернет-дротам, які скрізь, і за ними просто ніхто не дивиться. Багато звертаються, ну, ситуації різні. Зараз, коли минулого року було, там, світильник, спочатку дзвонили, чому лампочки або світильники світять, потім дзвонили, чому не світять. Розумієте, чому ви вночі вирішили включати освітлення, чому не включають? Дуже різні ситуації. Є е, кумедні ситуації, коли сусід з сусідом не можуть розібратися, чи їм потрібно тут освітлення, чи не потрібно. Є вулиці, нещодавно е, зробили освітлення на вулиці Леонтовича, дзвонить жіночка, при, це при тому, що там в житті не було освітлення, ми повністю відновили його, да, не поставили дві опори. Там, ну, дійсно такий аварійний, аварійна дорога, вона зараз е, темна, там асфальт, тротуарної частини дуже маленька. Дзвонить жінка з будинку напроти. У нас тут ніколи світла не було, я зараз живу е, чи в якомусь селі, у нас після, ну, після дванадцятої вимикають світло, зачем ви тут нам світите? І півгодини розказує нашому спеціалісту, що ваше світло на цій вулиці не потрібно. Хоча вулиця потребує, бо там дійсно темно, там людей збивали на цій вулиці. Ну, от такі різні ситуації дуже бувають.
А що у нас коїться під час негоди? В яких районах найбільше проблем виникає?
Насправді ситуація така, що у нас дуже багато роті, дуже багато районів ще з голими дротами. І дерева потрібно постійно чистити. Є багато приватних ну, територій, там, де вони, вони не, не розчищають дерева.
Розумієте?
А ви звертаєтеся до цих мешканців?
Мешканці звертаються до нас, розчистіть, будь ласка, дерево, але це ваше приватне дерево. Згідно нормативки, має або власник мереж розчищувати, або власник цих зелених насаджень. Розумієте? Тому ми зараз працюємо над збільшенням роботи з інспекцією з благоустроєм, з трестом зеленого господарства, в чиї обов'язки також входить розчистка дерев по центральним вулицям і по магістралям. Вони зараз на баланс отримали згідно рішення міської ради всі зелені насадження міста. Тому, в принципі, це їхня робота. Але це дійсно велика, також безмежна робота, тому що дерева постійно ростуть, треба замінювати дроти, але це шалені кошти.
Розкажіть про найближчі плани, які вулиці ще плануєте модернізувати в плані освітлення.
А, розкажу. На виході зараз декілька вулиць. Це такі найзатратніші вулиці. Перша – це вулиця Сторожинецька. Там старе досить таке затратне освітлення. Це вулиця, це Старожучківський шлях, вулиця Калинівська. Це вулиця Січових Стрільців. Це ті вулиці, які, ну, найбільший такий потужний трафік, де ми їх зараз будемо робити. Це вулиця Є С Європейського Союзу, ну і вулиця Конституційна. Це якщо ми встигнемо це все зробити до Нового року, то фактично ці вулиці отримують нове сучасне освітлення, і ми досить знімемо там споживання. Ну і причому, скажімо так, проблема лампочок на сьогоднішній день, що вони дуже швидко виходять з ладу. А світильник, він працює і забезпечує рівномірне освітлення.
Угу. На цьому все. Дякую вам. У Чернівецькій громаді сьогодні дізнавалися в директора Чернівецького міськсвітла Андрія Шалєєва.